Нова стратегічна перемога французької армії над ісламістами у Малі. Французькі та малійські військові витіснили бойовиків з Тімбукту, важливого торговельного міста на півночі країни. Солдати прочісують місто у пошуках повстанців, які можуть в ньому ховатись. Це складна операція з огляду на наявність численних лабіринтів старовинних мечетей. Тімбукту занесене до переліку світової спадщини ЮНЕСКО. Ісламісти під час свого перебування у місті знищили деякі з історичних пам'яток. З Тімбукту втекли тисячі людей, але тепер готові повернутись до рідного міста.
4 jours, on n'a pas de nouvelles
Протягом 4 днів ми не отримували жодних звісток з Тімбукту. Усі мережі заблоковані. Ми дуже непокоїмося за батьків, які досі залишаються там. Тому я вітаю цю хорошу новину.
ému de cette bonne nouvelle.
Щиро кажучи, якщо війська гарантують безпеку в Тімбукту, я готова негайно туди повернутись. Французькі війська не повинні залишати нас, бо ісламісти, які втекли, можуть повернутися і знову накоїти лиха. Необхідно, щоб французькі військові залишились, щоб стабілізувати ситуацію. Раніше французькі і малійські війська звільнили Гао. Це місто за 300 кілометрів на схід від Тімбукту сепаратисти вважали столицею своєї самопроголошеної держави Азавад. До Гао вирушило підкріплення 7,5 тисяч вояків західноафриканського контингенту.